Вітаю! Сьогодні починається моя нова історія, а саме в YouTube-каналі книжкового блогера. І сьогодні я розпочну вам розповідь із того, що саме зараз читаю, а це «Пляжне чтиво» Емелі Генрі. Я взяла цю книгу в бібліотеці, вона набирає зараз крутих обертів в інтернеті, і я вирішила її теж прочитати. Мені залишилося уже читати сімдесят сторінок. Тут розповідається про двох е, людей, хлопця і дівчину, письменники, вони пишуть книги, і у них закінчилися ідеї, що і як писати. І тут хлопець пропонує дівчині парі. Я пишу твою книгу у стилі роману, а ти пишеш у моєму стилі. Але з одною умовою. Дівчина не мусить закохатися в хлопця, і вони мають кожного тижня ходити на побачення для того, щоб хлопцю було легше писати роман. Чим це все закінчиться у цій книзі?